Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Команда вже активно готується до свого наступного суперника. Вже цієї суботи «Рух» в столиці гратиме проти київського «Динамо». Тож увесь бекстейдж тренування львів'ян ви побачите далі у відео. Зіграли в нічию в Полтаві. Що можете сказати про цей поєдинок?
Ми проаналізували матч. Зрозуміло, що не позитивний результат для нас, зважаючи на те, що ми грали в більшості шістдесят хвилин. Будемо робити висновки, будемо виправляти ці помилки. Звичайно, що ми не задоволені результатом. До «Динамо» готуємося в звичному режимі, як і до будь-якої команди, нічого особливого у нас немає підготовці.
Вже по чуть-чуть забуваємо ту ігру. Звичайно, прикро, бо ми дев'яносто, шістдесят хвилин грали в більшості, тому я думаю, що це наша помилка, що ми не привезли до Львова три очки. Тому... Але вже кажу, по чуть-чуть забуваємо, готуємось хорошим настроєм до дуже серйозного суперника. Поле, звичайно, там не в найкращому стані, але це ніяких відговорок не може бути. Ми самі не виграли цю ігру, тому а по ногах, ну, звичайно, що там чуть такий пісочок, ножки чуть-чуть підсіли, вже з кожним днем все легше і легше.
Після п'яти зіграних поєдинків «Рух» посідає шосте місце у турнірній таблиці У П Л. Жовто-чорні у сьомий тур чемпіонату входять із десятьма очками та найкращою різницею м'ячів.
Я думаю, що такі результати будуть. Поки що я задоволений, як команда виглядає з огляду на те, що у нас багато травмованих футболістів. Зараз починають по чуть-чуть хлопці заходити в загальну групу. Марко Сапога, Юра Климчук, Фредді Плюман. Звичайно, що хочеться завжди кращого, але я думаю, що нам ще потрібен час, нам постійно треба вдосконалювати себе, нам є в чому вдосконалювати. Ця команда по чуть-чуть прогресує постійно, але, звичайно, це футбол, і будуть невдалі матчі, будуть позитивні, хороші матчі, будуть поразки, будуть перемоги. Деколи поразки корисні для команди, щоб було на що вказати, як для навчання нашої команди, особливо для нашої команди це важливо, тому загалом задоволений роботою хлопців і результатом на сьогоднішній день.
Новий сезон, нові, новий етап, нові задачі, можна так сказати. Тому я думаю, що могли стартувати ще чуть-чуть краще, але не дивлячись на то, тримаємось чуть-чуть на плаву і будемо робити все для того, щоб піднімати ще вище і вище.
Виїзний поєдинок із «Динамо». Що можеш сказати про цю команду, як готуєтеся, на що будете робити найбільші акценти?
Це топовий суперник як і українського футболу, так і європейського, який приймає участь в Єврокубках. На Євроарені ми будемо за них, звісно ж, вболівати, але проти, проти нас ми будемо давати гідний бій. Це майстерність футболістів на дуже високому рівні. Там не, ну, не можна ні когось одного відокремлювати, там всі футболісти хорошого, можна сказати, навіть топового рівня.
Це вже другий виїзний поєдинок. Чи може це якось вплинути загалом дорога, чи впливає на ваші фізичні кондиції?
Ну так, десь, звісно, є трошки, як би сказати, трошки впливає на фізичний стан, але ми на це не звертаємо увагу. Ми працюємо, ну, в звичайному режимі. У нас перед тим були дві ігри домашні, так що це нормально.
Поєдинок відбудеться двадцять першого вересня, початок о вісімнадцятій нуль нуль. Друзі, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Ruh TV. Також не забувайте про інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболіваймо за рух разом!